двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. Вчора я знову зміг заснути лише за допомогою снодійного приблизно о другій годині ночі. Голоси не зупиняються, постійно навантажують мозок принизливими образами, через що в мене практично вже не працює пам'ять і давно зникло поверхневе мислення, та я, тому я можу раптово виголосити інформацію, яку, не, яку адекватні, непросвічені люди точно не сприймуть. Отже, висновок один. Це цілеспрямований негативний вплив на людину з метою її приниження, виконання замовлення чорної магії, а також задоволення потреби в харчуванні через негативний вплив, що висмоктує життєву енергію, руйнує організм і позбавляє можливості чинити опір, знищуючи мозок. Мене ображають і принижують останніми знущаннями, оскільки це триває вже довгий час, усе відбувається за принципом прожитих емоцій, коли принижують словами, переживаєш жахливі емоції безпомічної жертви. Адже єдиний вихід – це смерть, бо від голосу у своїй голові нікуди не подінешся. Далі емоції поступово вигорають, і на ті ж самі страшні образи вже не реагуєш так, як раніше. Потім у мозку починають звучати інші речі, і вже немає часу усвідомити, наскільки плачевним є твоє становище. Учора на шкірі знову з'явилися характерні плями з лопнутими кровоносними судинами. Точно така ж пляма кілька днів тому з'явилася на лобі між очима, ніби звідти щось зняли або навпаки поставили. Учора я сфотографував праву руку від ліктя до зап'ястка, і приблизно посередині також проявилася така сама пляма. Оскільки вже дев'ять років голоси намагаються нав'язати мені неіснуючі речі, і я чув таке, у що під гіпнозом і навіюванням іноді навіть вірив, то можливо і це, і ці ефекти ще одна спроба змусити мозок повірити в щось, що логічно випливає з подібних подій. У Біблії написано, що Бог створив землю і оселив на ній видимих і невидимих тварюк. Принаймні я це зрозумів так. І ось уже дев'ятий рік я зазнаю відкритого невидимого впливу. Наймовірніше, такий вплив чиниться на всіх людей, тільки такий вплив не проявляється через наші органи чуття. Але щойно починаєш торкатися заборонених тем у цьому світі, де за кожною правдою ховається тінь, яка цією правдою маніпулює, бо знає, що ця правда насправді є брехнею. Одразу починається атака. Отже, висновок один. Мене намагаються завести в тему, яка так чи інакше пов'язана з інопланетянами, або, як кажуть веди, з прибульцями з інших земель і з іншими формами життя. Я продовжу писати те, що згадую щодня. Активна друга спроба покласти мене до лікарні почалась улітку дві тисячі двадцять першого року, коли я дізнався правду про те, що колишня дружина мала стосунки на стороні.
А голоси в голові тривали, тримали мене у стані забуття, і я міг робити лише те, що міг, а міг я небагато. Лише сидіти вдома за комп'ютером і намагатися заробити гроші, думаючи, що дитина важлива не тільки для мене, а й для, ма- для її матері. І що вона теж передусім думає не про себе, а про майбутнє своєї дитини. У підсумку до кінця дві тисячі двадцять третього року мої мізки практично вимили. Я переживав і досі переживаю жахи, а голоси з шантажем і маніпуляціями залишили мене під час війни з дитиною на самоті. Та зводили з розуму тим, що виявилося є підконтрольні голосам люди, які діють спільно і бігають вулицями, катують тих, кого хочуть підкорити цим голосам. Все дійшло до того, що голоси в голові можуть синхронізувати мої думки з думками людей, які вже повністю підконтрольні і виконують їхню волю. Тому, аналізуючи, що в пам'яті справжнє, а що навіяне голосами, які не зупинялися дев'ять років і провокували негативне сприйняття всього навколо, я усвідомив, що багато думок, які я ніколи б сам не допустив, були нав'язані мені штучно. І думати про ті жах... жахіття, які голоси сиплять на мене роками, я б сам ніколи не став. Тепер я знаю, існує група підконтрольних людей, які синхронізуються між собою, щоб знати, які думки викликає голос, і створювати ефект божественного дива скрізь. При цьому вони повністю самі вигадують усі події, самі ж руками підконтрольних людей втілюють це в життя, щоб створити ілюзію, що це світ такий, яким вони його подають, і ввести людину в чергову оману, нав'язати те, що насправді не існує. Але з іншого боку, це існує, бо ці підконтрольні люди реально це створюють за допомогою неймовірних можливостей тих, хто діє через голоси. Ці неймовірні можливості дають змогу створити враження відірваності, безвиході та відсутності перспективи у власному житті, бо в голові роками безперервно працюють, працює якась сутність, яка принижує, ображає останніми словами, не зупиняючись ні перед чим, навіть перед образами членів родини. Тому я вирішив написати другу книгу, повністю за спогадами про те, що я насправді пережив і переживаю. Якщо перша книга «Шизофренії не існує» була логічним висновком із аргументами та доводами про те, з чим мені довелося зіткнутися, то ця книга буде розповіддю про те, що саме сталося зі мною. Я пишу всю картину свого життя так, я ба- так як бачу її зараз. Про роки до інституту я не хочу розповідати. Там не було нічого крамольного, що могло б передбачити такий результат мого життя. В інституті під час літніх канікул ми з друзями підробляли на будівництві. Одного дня ми поверталися додому і зустріли бабусю, яка стояла посеред перехрестя стежок, якими йшли люди після тролейбуса чи трамвая. Вона підходила до людей, брала їх за руки і ніби бачила в голові все їхнє життя. Зараз я в цьому впевнений на сто відсотків. Коли мої друзі підійшли до неї, вона усміхнулася і сказала, що в них все буде добре. А коли підійшов я, вона одразу відсмикнула руку і нічого не сказала. Я злякався. Відійшов, озирнувся, вона ще деякий час удивлялася мені вслід. Тобто людям і моїм друзям вона щось казала за кілька секунд, а побачивши моє майбутнє, зупинила процес, який, здається, приносив їй задоволення.
Бо очі в неї, хоч вона була дуже старою, блищали, як у молодої пустотливої дівчини, яка щойно отримала щось, що подарувало їй щастя. Саме тоді я вперше відчув, ніби в грудях щось стиснулося, і жах за своє майбутнє залишив у моєму сприйнятті світу слід назавжди. Далі було звичайне студентське життя і спілкування з друзями. Коли прийшов час влаштуватись на роботу, то, як це буває, одні шукають самі, іншим допомагають батьки. У мене був другий варіант, і я без досвіду опинився у центральному відділенні банку, де працює велика команда, кожен знає свою справу і почувається впевнено. Хто б міг подумати, що саме з цього нещасного банку почнеться лінія моєї долі, яка приведе до такого трагічного результату. Якби, якби я тоді знав, що людську голову можна зчитувати, і що у світі є подібні бабусі, як та на, на тому перехресті, яким, яким якась сила дає можливість бачити долю людини лише по дотику, я б, можливо, встиг щось змінити.